Привіт, мужики. <clears throat> Стояв півчаса, відкашлювався <clears throat> перед тим, як почати знімати, і все одно <clears throat> пилюка душить. Вроді би півдня працюєш в респіраторі, але все одно. Ну що ж, 7:30. Перше число першого місяця 2016 року. Такс. Видно чи не видно, не знаю. <clears throat> Як працювалося сьогодні першого числа? Ну, вроді би я не любитель Новий рік зустрічать до ранку з горючими напоями, але <clears throat> все одно. Получається, перевтомлений, мабуть, перед цим Новим роком, перед цими колядьми, Різдвом. Ось прогоріла буржуєчка, нема коли заварити. Видно жар. Получається, жарок ще є трошки. Думав, зніму ввечері відео, розкажу, як працюється першого числа. Працюється не очень, коли розумієш, що у всіх вихідний, 1 січня, всі святкують, а тут, виходить, мусиш працювати. По-перше, мусиш, бо пообіцяв заказчикам виконати якусь певну роботу. А по-друге, вранці встаєш і вже автоматично тягне, так сказати, сюди, в майстерню. Значить, я планував за день поклеїти щити. Два вже щити висохло. Ну, хай вони до завтра вистоюються. Щільно їх не можна ставити, щоб вони добре просохли за ніч. Я то вже їх розкрутив з вайми, зняв. Щит сосновий, без сучечка. Це на куточки. Дальше. <clears throat> Успів скрутити два короба, пошліфувати. Так, на куточка, так сказать, нову модель. Дальше пошліфовані є і пройшов фрезером бочки.
Чотири штуки. Так. Ось поклеїв ще на ніч. Вже не розкручував. Ще два щити. Тому що планував із тих рейок поклеїть. <clears throat> Всі рейки пустить в ход. <clears throat> Получається на 4 щити на куточки, на стару модель. Далі, далі, далі. Планував ще з гранулятором сьогодні займатися, але було натхнення попрацювати з деревом, то якось до металу вже не брався. Ось склеїв ще на лапи щита. Якраз на ніч замазав, точніше, якраз на ніч намазав клеєм, хай висихає. Так, ну і це залишилось якраз дві заготовочки. Вже в вайми не влізли, то я їх просто зжав струбцинами ручними по боках. Зжав з двох сторін фанерками, зажав струбцинами теж, щоб не з'їхало, не роз'їжджалося в сторони. Ну, от такий теж лапа якраз вийде до стола. Ось такий день. Все, іду працювати. Ой, вже заговоряюсь. <clears throat> Іду відпочивати. Завтра це все треба буде обробляти. <clears throat> Ну, все, хто має можливість відпочивати першого числа, краще відпочивайте. Бо працювати, звісно, цікаво, <clears throat> але треба вміти і відпочивати. Якраз допрацюємо, доробимо всі закази до коляд, і вже можна буде далі святкувати спокійною душою. Все, всім спасибо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.